Всім привіт, це Ваня, і я буду годувати кролики. Поставити лайк і підписку, мені буде дуже приємно. Наша місія дати їм яблуко. Даємо перше. Боба чи Бі- Біба. Ей, Дали ми їй два яблука. Кукурудзу. Водичку, м- водичку не, не хочу пити. Закриваємо їх. Ей, пальчики мої. Так, беремо яблуко. Ідемо до білика. Ех. Ой. Яблуко тут. Так, це треба патичок забирати. Чи як то? Ой-ой, яблуко впало. От білик. Що він робить? Закриваємо. Обстріл всіх зробив. Так. О. Той. Той. Як вам понравилось відео, поставте лайк, підписку, мені буде дуже приємно. Всім до побачення.